Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні ми разом з вами будемо готувати на сніданок шакшуку. Корисно, швидко і починаємо. Що нам потрібно з продуктів на порцію шакшуки для двох людей? 4 яйця, перець болгарський. Ви можете взяти один цілий або половинку жовтого, червоного, зеленого, які хочете, наскільки хочете, щоб ваша страва була кольорова. Цибуля, фета, банка почищених томатів, з приправ в мене грам масала, сіль, перець. Окей, цибулю нарізаємо кубиками. Далі натираємо часник. Якщо у вас є часникодавка, ви можете на часникодавці це робити, або, як в мене, на такій маленькій терочці спеціально до часника. Отже, в мене є підготовані всі мої продукти, перець, як бачите, часник, цибуля порізані, і зараз ми це все будемо поєднувати. Отже, в першу чергу ми маємо зробити наступне. Ми маємо розігріти нашу петельню, щоб вона не була холодна для того, щоб до неї не підгоряло все і вся. Тому ми трошки чекаємо на те, щоб вона розігрілася. А перевіряти ми будемо, чи вона розігрілася за допомогою води. Вона ще холодна, я бачу. Отже, ми тестуємо, чи сковорідка в нас достатньо гаряча. Давайте крапнемо трохи-трохи води. І як бачите, вода просто трошки починає булькати. Нам треба ще буквально пару секунд, і тоді ми можемо наливати масло наше. І о, вже загаряче. Наливаємо масло. Це приблизно 2 столові ложки масла для того, щоб нам покрило нашу сковорідку.
Коли олія в нас покрила весь нижній шар, ми починаємо з цибулі і часнику. Цибуля і часник мають собі протушкуватися приблизно хвилину самостійно, щоб дати аромат. Додаємо десь 1/3 чайної ложки грам масали, перчимо, солимо. Отже, у нас хвилинка пройшла, цибуля трошки вже підтушилася, і ми додаємо наш перець. Разом з перцем ми це залишаємо на 2-3 хвилини під кришкою. Отже, перчик також вже трошки підтушився з цибулькою. І якщо ви любите більш м'який перець в страві, то ви можете залишити, можливо, на хвилини 2-3 більше, щоб він розм'як. Але я вже на цьому етапі додаю томати. З томатами така історія, що якщо ви хочете, якщо ви любите, щоб у вас були томати шматочками, то ви можете просто, як я, їх з банки викласти собі і все. Але якщо ви любите так, щоб томати у вас були трошки меншими шматочками або навіть без шматочків, то ви можете перебити їх в блендері. Я, звісно, сполокала цю банку з томатами, і це я налила десь пів банки води і додала це все до пательні, щоб в мене було трошки більше соусу. І залишаємо наш соус булькати на наступні 7 хвилин. Отже, 7 хвилин пройшло, і я трошки це маю перемішати, наш соус. Подивитися, що він ніде не підгорів. Шикарно. Так. І зараз буду робити ложкою такі трохи углиблення і додавати яйця. Одне, друге, третє, Четверте. І це все ми накриваємо кришкою ще на 7 хвилин. Отже, яйця мають собі робитися приблизно 7 хвилин. У нас пройшло зараз вже 4 хвилини. І на 3 хвилини перед тим, як страва буде готова, я починаю додавати фету. І накриваю кришкою на останні 2 хвилини. Отже, час вийшов. Шакшука готова. Я б сказала, навіть трохи переготована. Можете собі робити на декілька хвилин менше. І останнє, що я люблю собі додавати, це трохи зелені перед тим, як я її буду накладати на тарілки. Якщо вам сподобалось приготування шакшуки, і ви навіть спробували приготувати шакшуку самі, пишіть про це в коментарях, пишіть, які ще страви ви любите готувати собі на сніданок, і ставте вподобайку, поширюйте, підтримуйте ЗСУ і слава Україні!